У Одесі впало чергове дерево. Пригода сталася на вулиці Канатній біля стадіону «Спартак». Дерево впало на автівку, що проїжджала повз. Окрім авто, постраждала і жінка, яка чекала на зупинці тролейбус. Її відвезли до лікарні. Водій відбувся лише переляком. Слід зазначити, що дерево було украй трухляве і Зелентрест мав би давно його прибрати. Та, на жаль, поки не станеться біда, від міських служб дуже важко дочекатися виконання їхніх обов'язків. Гіллястий велетень марно чекав на працівників КП «Міськзелентрест». Утім, може й немає кому це було зробити, адже зелентрестівцям постійно затримують зарплатню. То, можливо, багато хто звільнився. У будь-якому разі, першими на місце пригоди прибули працівники МНС, які допомогли водію вибратися із машини. Пізніше приїхала швидка, яка забрала постраждалу жінку. Майже останніми на місці пригоди з'явилися працівники міськзелентресту, яких одесити і звинувачують у тому, що сталося.
Должны смотреть горзелентрест, наверное, вместе с нашими депутатами, городской радой. Проверять состояние этих деревьев и вовремя просто очищать.
Зелентрест виноват. Он должен убирать вот эти деревья, которые в аварийном состоянии.
Дерево погибло, значит, надо его убирать.
Убирать, да.
Молодые сажать надо деревца.
А если бы троллейбус упало, представляете?
Да.
Там один пассажир, в троллейбусе 100 человек. Все.